Всім привіт, дівчатка! Приступаємо давайте з вами до наступного уроку. Хочу вас познайомити ось такими формами, я на них називаю стопочка. Вони мають внутрішню арочку понад двадцять відсотків та повздовжний натуральний вигин. Після зняття штучного матеріалу і я зробила частковий манікюр, тобто підняла кутикулу фрезою лише плам'я. І приступаємо до огляду натуральної пластини. Аналізуємо її. Оцінюємо вид збоку і бачимо, що наша повздовжна арка має натуральний вигин. Внутрішня арочка до двадцяти відсотків. Далі приступаємо до заміру верхньої форми. Спочатку дивимося вигляд зверху і уважно дивимося, щоб наша форма закрила зони, зони вросту. Зона вросту у нас, нагадую вам, йде з точки вросту до синусів. Також перевертаємо пальчик збоку і дивимося, щоб у нас було місце для матеріалу. Дивимося дуже уважно. Ви маєте чітко розуміти, що це має бути ваша майбутня архітектура на змодельованому нігтіку. Якщо ви сумніваєтесь, що вам не підходить верхня форма за розміром, вона, наприклад, завелика, беріть на розмір меншу. Ось так ми позначаємо, до речі, наші верхні форми за розміром в кольорі, щоб легше було шукати. Отже, беремо за розміром меншу і дивимося, чи вона нам підходить.
Ось гляньте, я міряю і дивлюся, що на розмір більша форма завелика, вона прям лягла на бокові валіки. Вона підходить на середній пальчик. Повністю закриває зони вросту, не натягуємо тільки форму на нігтєву пластину. Вона має легко закрити зони вросту. Тоді перевертайте пальчик і дивіться, чи збоку, вигляд збоку, чи у вас є місце для матеріалу. Якщо у вас при моделюванні чи при реставрації лисі зони вросту, запам'ятайте, форма замала. Ви підібрали невірну форму. Тільки тестуючи і за допомогою моїх знань ви зможете вірно підбирати форми за розміром. Далі робимо дуже важливі помітки маркером по довжині, з якою ви домовилися з клієнткою. Також помічаємо зони, вірніше точки вросту, щоб вам при фіксації верхньої форми було краще видно, наскільки ви опускаєте верхню форму. Не опускаємося нижче цих точок росту. Ділимо фалангу пальчика навпіл разом до верхньої форми, щоб у вас нігтик був на виході рівненький. Запам'ятайте, куди дивиться пальчик, туди і нігтик. Рівняйте верхню форму відповідно до фаланги пальця. Розділіть фалангу пальчика навпіл і також, відповідно, верхню форму також ділимо навпіл. В цьому уроці я вам хочу показати, як зробити техніку градієнт за допомогою верхніх форм. Техніка насправді дуже проста, але ефектно дивиться на нігтиках. Для цього ми обираємо, наприклад, будь-який колір гель-лаку. В даному випадку візьмемо жовтий номер нуль п'ятдесят три від торгової марочки Джола. Так як техніка омбре – це легкий перехід від одного кольору в інший, ви можете обрати будь-який гель іншого кольору. В даному випадку я обираю бірюзовий колір. В процесі цього уроку ви собі не уявляєте навіть, наскільки це легка техніка. Беремо наш гель-лак, який ви обрали будь-який колір. Нагадую вам, ви можете комбінації різні обрати. Наносимо його трішечки біля кутикули, в зоні кутикули. Я раджу вам наносити гель-лак в стик до кутикули.
Можете зробити так, як я зараз, перевернувши пальчик клієнта, ви так будете краще бачити саме профарбування кольором стик до кутикули. Це дуже класна техніка. От, вона підходить як і для гель-лаків, до речі, і для гелю. З перевернутим пальчиком нам краще видно стик будь-якого матеріалу в зоні кутикули. Далі, перевернувши пальчик, ми беремо кісточку для омбре і розтягуємо акуратненько, такими похлопуючими рухами кісточкою по нігтєвій пластині і спускаємося до низу, приблизно на п'ятдесят відсотків нігтєвого ложа. Бажано обирати плотні гель-лаки, щоб таку маніпуляцію зробити в один шар. Просушуємо одну хвилину. Далі на вибрану верхню форму за розміром ми вкладаємо матеріал. Вкладаємо матеріал, пам'ятаємо, як за схемою, викладаємо таку каплю, яка буде дорівнювати п'ятдесят відсотків нігтєвого ложа. Тобто половина нігтєвого ложа. Капля має бути не більшою. Витираємо обов'язково бортик з верхньої форми, щоб гель не перебився на зону кутикули, тобто або на шкіру кутикули. І фіксуємо нашу верхню форму з матеріалом відповідно до нігтєвої пластини за технікою, якою я вам розповідала. В одну каплю фіксуємося, кріпимося в зоні кутикули і повільно опускаємо форму донизу. Але дивіться уважно, щоб форма не пережала матеріал, вашу архітектуру і весь матеріал, щоб не втік на вільний край. Сушимо п'ятнадцять секунд. Перевертаємо пальчики і бачимо, що в нас на вивороті абсолютно чисто. Далі, що нам потрібно буде зробити, сформувати вільний край. За такою ж технікою, якою я вам розповідала на попередньому уроці. Тобто в три етапи. Спочатку формуємо підложку, тоді укріплюємо наш вільний край, а третій етап доопрацьовуємо та укріплюємо бокові сторони, тобто нижні бокові паралелі. Найголовніше тут розуміти, що у вас має бути ця етапність. Тоді у вас буде зроблений акуратно вільний край без залишкового опилу. Формуємо підложку, так як я вам і казала. Доводимо матеріал до позначеної точки та довжини, про яку ви домовилися з клієнтом. І якщо у вас раптом гель потрапив на шкіру, не переживайте, ви можете витрати це кісточкою, змоченою в Nail Prep. Сушимо підложечку п'ять-сім секунд. Далі беремо невелику капельку і укріплюємо наш вільний край. Розподіляємо його акуратненько по довжині, яку ви зробили за допомогою підложки. До речі, якщо будете працювати в моїй техніці, у вас ніколи не буде пузирів у матеріалі. Сформувавши підложечку, ось в такому вигляді вже вона укріплена у вас має бути, сушимо її п'ять-сім секунд. Далі ми укріплюємо нижню бокову паралель. Ми зафарбовуємо, ви можете збоку навіть подивитися, наскільки у вас прозор, прозора бокова сторона. Ви просто її зафарбовуєте і додайте трішки товщини, щоб ваша бокова паралель, тобто ребро жорсткості, має бути в товщину приблизно як кредитна карточка. І знову ж таки, якщо гель потрапив на шкіру, витираємо його кісточкою, змоченою в Nail Prep. Підсушимо п'ять-сім секунд. Закладаємо з іншої сторони нижню бокову паралель матеріалом. Підсушуємо п'ять-сім секунд. Далі можна перевернути ручку і просушити ще зверху, зажавши матеріал і формочку в точках росту. Так арочка і форма нігтиків буде виглядати набагато краще. І ось знімаємо верхню форму і погляньте, яка краса і зверху, і на вивороті. Давайте продемонструю вам цю техніку ще на одному нігтику. Промальовуємо в зоні кутикули гель-лаком і розтушовуємо в техніці омбре. Вкладаємо матеріал у форму в зоні кутикули. Капля має дорівнювати п'ятдесят відсотків нігтєвого ложа, не більше. Ви маєте чітко бачити, як капля збігає від зони кутикули до вільного краю, формуючи архітектуру на нігтєвому ложе. Слідкуйте за тим, щоб ви не пережали форму і щоб ваш матеріал не втік весь під вільний край. Підсушуємо в зоні кутикули п'ятнадцять секунд. Далі формуємо вільний край в три етапи. Спочатку підложка, укріплюємо підложку, додаємо товщини і укріплюємо нижні бокові паралелі, додаючи туди матеріал. Підсушуємо п'ять-сім секунд. Зажимаємо зверху і також підсушуємо п'ять-сім секунд. Знімаємо верхню форму і вуаля, яка краса!
Далі я роблю невеличкий опил самої форми. Кладу пилочку, спочатку забираю вільний край, підтягую рівненько, а тоді нижні бокові паралелі. Легесенько підтягуємо, так як робота в нас викладки матеріалу була в чистоту, тут практично нема чого опилювати. Також я люблю прикластися ще пилочкою зверху і зрівняти саму поверхність. В процесі опилу я часом повертаюся до попередніх етапів, наприклад, до нижніх бокових паралелей, я їх помаленьку підтягую, щоб не знести. В кінці рівняю нігті, щоб вони були однакові між собою. І в кінці самому я ще люблю забафити нігтєву пластину, тоді поверхня виходить ідеально рівна. Поправляю, якщо є в зоні кутикули трішки якийсь матеріал, наприклад, і роблю манікюр. Манікюр можете робити в тій техніці, в якій ви працюєте. Наприклад, я обожнюю апаратний манікюр і роблю саме в цій техніці. Витираю все вологою серветочкою і покриваю нігті топом. Топ зрівнює нашу поверхність, роблячи цей перехід більш таким плавним. Після покриття топом я формую арочку, внутрішню арочку. В попередньому уроці я вже вам показувала, як формується внутрішня арочка. Для цього я використовую фрезу керамічну. Також люблю ось таку твердосплавну фрезу, вона нагадує за розміром фрезу плам'я. За допомогою неї можна легесенько забрати вільний край натурального нігтика. Формуючи арочку, я ще люблю використовувати ось таку фрезу ялинку, невеликий, вона має діаметр і гарно формує арочку. І ось така краса в нас вийшла. Погляньте, дівчатка, омбре просто шикарне. Ви можете використовувати будь-яке поєднання кольорів і створювати свої дизайни. Відпрацьовуйте цю техніку омбре і діліться своїми відпрацюваннями в телеграм-каналі нашого онлайн-курсу.